Вже є. Зараз одну секундочку, буде у нас Сергій Іванов, журналіст, блогер з Луганська, скайпом. Пане Сергію, чуєте мене?
Так, я вас чую. Добрий день.
Доброго дня. Пане Сергію, що зараз відбувається в Луганську? Які очікування на вечір і на цю ніч насамперед?
Ну, ви знаєте, наразі в Луганську відбувається те, що відбувалося. Здання СБУ є захопленим терористами, які видають себе за громадян України. Але дуже багато людей, яких я особисто сьогодні спостерігав на площі на майданчику перед управлінням СБУ, викликають такі, знаєте, ну, досить обґрунтовані певні сумніви, що вони є українцями або громадянами України. Це, так, знаєте, ну, такі мовні деякі ознаки є, знаєте, така характерна військова статура людей, вдягнені дуже специфічно. Тобто дуже багато військових, на мій погляд, і я був з людьми, які служили і несли службу у спецпідрозділах, у тому числі, і вони кажуть, що це спецура, і спецура, скоріш за все, російська. Що стосується, там нібито когось захопили, і я дивився от сюжет, що ви кажете, що нібито там 60 чоловік. Ви знаєте, я наразі не можу не підтвердити ані спростувати цю інформацію, але співпрацівники СБУ, вони мають можливість потрапляти до приміщення СБУ і виходити звідти обратно. От, і крім того, є інформація, що розмінування збройної кімнати відбувалося безпосередньо за вказівкою начальника управління СБУ в області Петрулевича, якого терористи називають таким, ну, дуже так файно про нього відзиваються і кажуть, що це нормальний мужик, і що він сказав, що «ребята, я сейчас з вами під одною статтєю», тобто ви розумієте. І наразі про якихось там, знаєте, про людей, яких там взяли і насильно там утримують, нічого не відомо.
Тобто це працівники СБУ, і виглядає на те, що керівник обласної СБУ фактично на боці сепаратистів. Ми можемо так це
Наразі, наскільки мені відомо, наразі він знаходиться в лікарні, але я знаю напевно, що ані супротиву, ані, скажімо так, заходів, спрямованих на те, щоб терористи не не потрапили до збройної кімнати, не було вжито. І хто буде за це нести відповідальність, якщо наразі ми маємо на вулицях міста, це центральна вулиця міста, ми маємо близько тисячі людей, які мають, ну, за попередніми даними, декілька сот одиниці автоматичної зброї, пістолети, кулемети, гранатомети, гранати. Ну, ви розумієте, що це таке.
А ці зараз силовики, які, я так розумію, приїхали з центральних областей, з інших областей України, вони взагалі відчутні в місті, вони щось контролюють, чи місто, центр міста повністю під контролем зараз оцих сепаратистів?
Ну, приїхали, ви маєте на увазі, хто приїхав? Ви маєте, що там ото Альфа нібито приїхала? Чи хто?
Ну, казали про те, що там будуть стягнені, я не знаю, з Полтави, там звідкилясь.
Я вам скажу так, що наразі там ніхто не стягнений, там чергують працівники ДАІ, які трохи там перекрили рух, так що неможливо потрапити до центру. Якихось ознаків, ну, я не знаю, там, підготування там до штурму або звільнення адмінбудівлі я не бачив. Ну, напевно, так має і бути. Скажімо так, що вся Україна центрична, патріотично налаштована спільнота чекає на звільнення адмінбудівлі, але ми розуміємо, що там дуже багато озброєних людей, і ось я кажу, що я розмовляв з фахівцями, вони кажуть, ну ми навіть не уявляємо, як це можна зробити без крові, як це можна зробити без певних наслідків, ну таких, знаєте, негативних, і як це можна зробити без жертв з громадського, скажімо так, ну, суспільства, з громади, з пересічних мешканців Луганська, яких дуже багато.
Сергію, ну, якщо згадати Крим, історію з Кримом, там було спочатку захоплення озброєними людьми парламенту, а потім були депутати, які проголосували потрібні рішення. Чи є шанс, що, скажімо, на рівні Луганської обласної ради може бути проголосовано якесь таке рішення?
Так, безперечно. І сьогодні було представником терористів була висунута вимога до обласної ради Луганської з тим, щоб вони прийняли звернення або рішення про проведення референдуму щодо федералізації. І, ну, як знаєте, оцей кремлівський пакет вимог, який, тобто ви розумієте, що вони, власне, дублюють вимоги ті, які вже були перелічені міністром закордонних справ Росії. Росії, так. І сьогодні, що важливо, ви розумієте, що от такий от момент, він дуже, знаєте, показовий, що сьогодні Галенко, це голова місцевої обласної ради. Ну, це, знаєте, такі, якби, те, що Єфремов, про що думає Єфремов, то Галенко каже. От. І він фактично продублював вимоги терористів і фактично продублював заяву Міністерства МЗС Росії. Ви розумієте, він каже, що та там стрічка, там, ото, що там на телеекрані, там ото єдина країна, що це все фарс, то йому не подобається, що треба федералізація, треба децентралізація, ну і так далі. Тому я не виключаю, що це все продовжується іграшки з боку, ну так скажімо, господара нашого регіону Олександра Сергійовича Єфремова, бо без нього таки його номенклатура ніколи рота не відкрила, якщо б він не дав на це дозвіл.
Сергію, і нарешті у вас же ж там мали сьогодні бути і Наливайченко, і голова РНБО Парубій. Вони якось, секретар РНБО Парубій, якось вони помітні загалом?
А не
Ви якось вчора були.
вчора вони були, вчора були. Ну, я вчора, власне, я був в Києві і тільки но приїхав і відразу ж пішов вже туди на площу там спілкуватися з людьми. Ну, я не знаю, про що вони там радились, і наразі я не маю інформації, що вони там вирішили, але ніяких, от просто зараз ніяких заходів не вживається. І ще я хотів би вам сказати таку характерну таку річ, що люди, номенклатурна, от, ієрархічна така структура, яка вибудована була Єфремовим, і її очільники певних там місцевих рад, там мерії і так далі, вони ну, всіляко, знаєте, сприяють тому, щоб люди, переважно жінки і діти, їхали під СБУ в Луганськ і виконували роль живого щита, щоб завадити штурму, який планується і про який дуже багато розповідають. Саме так сьогодні діє, скажімо, міський голова міста Красний Луч Луганської області Філіппова. Це людина Єфремова, і це досить така одіозна фігура у нас. І дуже багато, ви знаєте, на площі, на майданчику перед СБУ дуже мало місцевих. Переважно це от люди, я бачу їх, ну, ви знаєте, вони, ну, дуже-дуже відрізняються. Це люди переважно десь, ну, там, з провінціальних, там, ну, Луганськ сам провінція, але десь з периферії, ви розумієте? І переважно з промислових регіонів, ті, що перебувають у занепаді, у стагнації таки, і так далі. Тобто, ну, знаєте, от якщо врахувати всі ці ознаки такі, знаєте, то у мене таке враження, що це все сплановано, що це все. Тим більше ми бачили відео, як вони ділять гроші і так далі. Тобто ми вимагаємо вжиття якихось певних заходів. Якщо начальник УСБУ зрадив державу, якщо він дозволив терористам озброїтися і такою кількістю зброї, з якою можна там захопити, скажімо, Ліхтенштейн, так? От, або Монако, то він має нести відповідальність, а не відлежуватися там на лікарнях, на лікарняних і так далі. Нехай пан Наливайченко каже, що власне, що відбувається в Луганську, і що вони планують, і скільки будуть озброєні люди. Сьогодні, до речі, десь в кілометрі у нас там знаходиться центральний ринок. І сьогодні мій знайомий бачив двох молодих людей, ну, таких, знаєте, з ознаками такого матьорого бадуна і з калашами, і нічого, це нормально, це Луганськ, 21 століття. Welcome to hell. Я перепрошую за емоційність, але ви знаєте, ну тут в мене живуть батьки, моя родина, моя дитина, яка не може вийти навіть погуляти.
Сергій,
Тому я трохи перепрошую за емоційність, можливо, не дуже ваш формат, але ж ви ж <laughs> громадське телебачення, я думаю, маєте розуміти мене.
дякую за емоції, дякую за цікаву розповідь.